Ви знали, що жук-олень – це той, що найвідоміший і найбільший жук в Україні та Європі, живе всього три-чотири тижні? Дорослі самці сягають в довжину до дев'яти сантиметрів, що й робить їх одним із найбільших жуків в Європі. Самки ж значно менші і не мають таких великих рогів. Жук-олень занесений до Червоної книги України як вид, що перебуває під загрозою зникнення. Та воно й не дивно, особисто я останній раз цього жука бачив ще в дитинстві. Можливо, його бачили ви. Напишіть в коментарях, в якій частині України. У них є довге життя під землею у вигляді личинок та короткий дорослий етап у вигляді жука. Більшу частину свого життя жук-олень проводить під землею в стадії личинки, яка триває від чотирьох до шести років. Личинки живляться гниллю деревини, а після свого розвитку перетворюються на лялечки, з якої потім виходить дорослий жук. І на відміну від довгого періоду розвитку під землею, дорослі жуки живуть лише кілька тижнів, найчастіше від кінця травня до початку серпня. У цей час вони займаються лише розмноженням, після чого гинуть. Дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, а також не забувайте підписуватись.